Знаєте, одного разу, коли Ісус Христос прийшов в синагогу, це було в Капернаумі. А хто читає Слово Боже, то хто прийшов з Капернауму? Петро. Петро, він з Капернауму, його брат Андрій теж з Капернауму. І тут з'являється така можливість для Петра, що він може привести Ісуса Христа до себе в дім, тобто в своє село, в своє місто. Він його приводить туди, і люди, звичайно, знають, хто такий Ісус Христос є, знають, хто такий Петро. І він каже, це ти, каже, з Христом? Я, да, це ж він, це той, хто чудо робить. Так, це він, ти з ним, я з ним, так, все. Ісус Христос в синагогі в той час проводить, вчить людей Слово Божого, а Петро ходить вулицями і каже, я з ним, це він. І підходять до нього, знаємо, фарисеї або ті люди, які в синагогі трудяться, і кажуть, це ти з Христом? Так, я з ним. Однозначно, я з ним. Це той, що чудо, ви з ним, да. А от у нас є питання таке до тебе і до твого вчителя, і до вас взагалі, до вашої групи людей. А що ж за питання? А питання стоїть в тому, каже, а чи ви платите податок, який належить для храму? О, звичайно, Христос, я, питань нема, ми платимо податок, все як це належить. І ось так. Прийшов якийсь час, Христос закінчив свою проповідь або те, що Він служив ось якраз в храмі. І підходить до нього Петро і каже, слухай, Ісус, я своїм друзям сказав, що ми там, ми платимо податок, ми так робимо. Він каже, знаєш, Петро, ми нікого образити не хочемо зовсім, але це питання трохи спорне є, але ми зробимо так. Ти підеш до моря, візьмеш свою вудку, ти закинеш її по ту чи по іншу сторону, ти дістанеш рибу, відкриєш у ній рота і знайдеш гроші. Скільки тут є рибаків у вас? Хтось ловить рибу? Я не є любитель, але часом ловлю рибу. Скільки я ловив риби, грошей ще ніколи в них не було. Будь-що було, хто зна що, але грошей не було. Не було грошей. Він відкриває рот у цієї риби і дістає звідти скільки? Один шекель. Один шекель – це якраз те, що потребувалося від двох людей. Це була як то непримушена податок з християн або з прихожан, які мусили давати пів шекля в той чи інший час. Це було непримусово. Він витягує один шекель, він приносить його і кидає його в храм. І це було повністю те, що очікувалось від Ісуса Христа і Петра. Ви знаєте, дивлячись на Петра рекорд або на його репутацію, якби Петро просто йому сказав, слухай, може десь, Ісус Христос сказав до Петра, може ти десь піди, якимось чином десь чи займи ці гроші, чи може злови ось навіть цю рибу, піди на ринок, продай її, тоді принесеш гроші. Знаєте, дивлюсь на Петра, і це може зайняло місяці і місяці. Він би цього не зробив. Але знаєте, коли він дійсно повинувався Ісусу Христу, Слову Божому, він це зробив, і знаєте, результат є позитивний.
Ті люди, які були, де коли вони побачили, що це сталося, це було дійсно для них свідоцтво. Знаєте, недавно з того місця, де я є, в Канаді, у нас є зимно, не раз дуже зимно. І ось цього року була зима досить непогана, але прошлого року у нас не було навіть до 54 градуси морозу. І тиждень, два, три. І, звичайно, як в будь-якому іншому місці є люди, які бездомні, які люди є безнадійні або не мають будинку, де жити і так далі. І те, що людина, яка може, це може з печальної якоїсь сторони, починає, хтось замерз або помер, це не є диво. Це ставалося, цих людей знаходили, їх хто десь не знайшов, їх просто привозили, їх ховали і все. І одна людина була, це я недавно дійсно прочитав, тільки що воно сталося, це було прошлого року. Це був Вільям Робертс. І він якраз знайшли його під мостом. Він був замерзла людина. Це якраз не диво є, але вони, коли знаходять цю людину, вони ідентифікують, хто це за людина є, і чого він замерз, і тому подібне. І на відміну від всіх інших людей, тих, що позамерзали, ідентифікація в тій людині була в тому, що Вільям Робертс, він насправді був мільйонер, але він не знав цього. Ви знаєте, другий раз, ми, як віруючі люди в Ісуса Христа, ми не зовсім знаємо, хто ми є в Христі. Хоча, на жаль, навіть довший час відвідуємо церкву. Я це говорю перший раз, для себе навіть в першу чергу. Якраз цей Вільям Робертс, він не знав. Його тітка в Каліфорнії, вона мала величезну інвестиційну компанію, називалася Clark's Investment. Вона знала, що в неї є цей племінник, вона його ніколи не шукала, вона знала, що він бездомна людина, він алкоголік, він є зовсім людина. Це. В неї не було нікого без родичів. Вона на нього переписала весь свій маєток, усі свої мільярди, мільйони грошей, яких він зовсім не знав. Його ніхто не шукав, доки поки він не вмер. Коли він вмер, вони це побачили, що на нього оця величезна, оця воля підписана, оцих мільярди і сотні тисяч доларів, яких він не знав. А він вмер, просто замерз під мостом. І ви знаєте, я так думаю собі, для нас, віруючих, хто ми є в Христі, наскільки це так важно, що, власне, ми є мільйонери. Це там, де Христос сіє своє насіння і хоче, щоб воно зростало. Я хотів би поділитися Словом Божим, власне, сьогодні на цю тему. Можливо, ви чули не раз проповіді про це, але це буде якраз записано в Єремії 18 розділ. Напевно, що моя тут не працює. А ні, я, звичайно, по-англійськи, але я хотів би по-українськи це знайти. Анатолій, можеш відкрити, будь ласка, мені 18 голова Єремії з першого вірша? Якщо можеш знайти мені, або тут висвітиться. І, будь ласка, якщо можна, будь ласка, 6 віршів відразу чи скількись.
Да. І тут ось так написано, це слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і йди додому гончара, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончара попустилась посудина, яку він із глини робив. І він знову взяв, зробив із неї іншу посудину, як сподобалось гончареві. І було мені слово Господнє, говорячи, чи не міг би ти зробити і я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь». Знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, то ми можемо зауважити, що Господь, Він говорив до своїх людей різними шляхами. Читаємо Слово Боже і бачимо, що Господь говорив до Мойсея лицем в лице. Учні Ісуса Христа, вони бачили теж лицем в лице. Написано в Слові Божому, що Господь говорив до Давида через пророка. Приходив пророк і говорив до Давида. І, наприклад, Яков, він теж говорив з Господом у сні. І в різні шляхи, будь то чи як, в даному випадку Господь говорить до Єремії: ти встань, іди додому гончара, і там я тобі щось хочу сказати. Я там тобі хочу щось сказати таке, що ти, може, ніколи не чув, але я хочу, щоб ти його зрозумів, прийняв і знав, що це слово від мене. Єремія встає, йде в дом гончара. Знаєте, я трошки дослідив це, будучи в Канаді, знаєте, звичайно, є тепер різні технології, як ці гончари працюють, різні машини. Але я якраз прийшов до того гончара, який старим, просто простим методом ліпив ось оці прості горшки. Горшки, просто ліпив він їх, знаєте. І коли ми читаємо Слово Боже, це я хотів би перше, щоб ми зауважили дві речі. Що там був гончар і була глина. Я хотів би тепер поговорити просто трошки про гончара. Буквально декілька хвилин і підемо до глини. Гончар. Хто є гончар? Написано тут Слово Боже якраз, що гончарем моєї долі є Господь. Не є гончарем моєї долі або паном моєї долі, не якийсь багатий брат, за яких слава Господу. Не є навіть депутат. І не є навіть самий президент. Він не є паном моєї долі. Але тішить мене, знаєте, хто є паном моєї долі? Сам Господь. Сам Ісус Христос, Він є паном моєї долі. І дивіться, що стається. Він приходить туди, написано, приходить до цього гончара, і він бачить, що цей гончар сидить на кружалі. То щось стається, діється. Сидить гончар, і він ногою ось крутить це кружало. Знаєте, гончар, кружало, глина.
Коли я дивлюся на цього гончара, то він, знаєте, в повному контролі все, що стається. Тобто він тримає швидкість оцього кружала, він бере ось цю глину, він кладе на це кружало, і він з певною впевненістю починає щось творити. Ідея є в тому, що він мусить покласти цю глину чітко на середину. Не на бік цього кружала, не десь наче, а тільки на середину. І ось він починає працювати з середини. Втикає туди пальця, знаєте, і починає роздвигати. Починає роздвигати і щось з того робити. Знаєте, другий раз ми, як християни, нас Господь ставить на якесь кружало і починає працювати з нами. Починає працювати, він втикає туди пальця, починає розминати нас вправо, вліво. І другий раз нам боляче, неприємно, але він щось з нас будує. Він робить з нас. Ми кажемо: Господи, та вже може, вже хватить, я вже готовий все. Або ось тут є ось брат сидить, будь ласка, вживай його, та для чого, скільки ж ти будеш мене мняти, розминати? І знаєте, що ще стається навіть, бах, впала та глина. І нічого з неї зовсім нема. Але знаєте, той пан, який є господарем моєї долі, він не викидає цю глину. Той самий гончар, він бере ніжно цю глину, він її трошки розминає, трошки вминає і знову кладе, знаєте куди? На ту ж саму середину. На середину кладе і знову починає опрацьовувати її. Щось з нею робити. Другий раз ми, знаєте, готові, ось я, якась посудина, готовий сприймати якісь титули, мене, будь ласка, прикрасіть, і я є ось готовий. Але, знаєте, є якісь певні сезони. І, можливо, сьогодні ти або я, або інша людина десь в якомусь сезоні, який ми думаємо, що може, Господи, може вже досить мене розминати, залиш мене або дай мені щось, якусь іншу працю робити. Але він каже, ні, сьогодні ти будеш посудом для мене. Хотів би ще сказати дещо про гончара. Якраз. Що він, от дивіться, коли він працює над цим кружалом, він тримає певну швидкість. Якраз оцей гончар або цей круг, я би сказав, що це є наше життя. Що воно крутиться з певною швидкістю. І знаєте, хто його контролює? Сам гончар. Знову ж таки, не хтось інший, але ж сам гончар, він має все під контролем, все як стається. А в Слові Божому, коли ми читаємо в Новому Заповіті, то знаєте, тоді, коли Ісуса Христа продали, що за ці гроші зробили? Пішли і купили поле гончара або з глини. Та глина якраз репрезентує кожен кусочок цієї глини, це я або ви разом. Для мене це репрезентує те, що Христос своєю жертвою Він заплатив за кожен кусок цієї глини.
Повністю. Дивіться, коли гончар цей самий, перед тим, як він працює над цією глиною, оце якраз, що я до нього ходив, він каже, я йду на це поле, я збираю просто куски цієї глини, які як каміння просто. З нею нічого неможливо зробити, це просто каміння. Він кладе її, вкладе в це відро, заливає її водою, яке є Слово Господнє, заливає, і воно стоїть 6 місяців. Він її не чіпає. Проходить 6 місяців, він приходить, ось каже, йдемо, Віктор, оце є, це 6 місяців пройшло, я достає цю глину, він її виливає звідти воду на сторону, достає цю глину, провіряє, гне її і бачить, що вона спосібна стає бути. Він бачить, що вона стає бути гнучка, що з нею щось можна було зробити. Вона вже стає якраз та, що з нею можна зробити якийсь посуд. Ви знаєте, коли цей гончар робить цей посуд, це в його рішенні зробити той чи інший посуд. Якщо йому потрібна ваза, то він робить вазу. Якщо йому потрібна миска, з якої їсти cereal або хлоп'я на сніданок, він зробить цю миску. Якщо йому потрібно якесь відро, він зробить відро. Це суто від нього. І ви знаєте, коли Господь працює над твоєю або моєю долею, це суто від нього залежить. Якою посудиною він хоче, щоб був ти і я. Не від мене зовсім. Він бере цю глину, і він починає, просто в нього така штука є якась, кладе, він викладає на такому столі, і він починає крепко бити. Він її б'є, б'є, б'є. Я думаю, скільки ж буде бити вже її? Він мокрий, з нього піт падає, він просто ту глину лупить, та глина аж летить, він її лупить, лупить, лупить. Потім бере в руки і починає знову пробу, відчуває, що вона працює вже та глина. Бере ту глину, заходить до себе ось в свою майстерню, кладе її на це і починає з нею працювати. До чого я це все веду? Що, знаєте, Господь, коли Він щось робить, то, можливо, ми всієї тої картини відразу не бачимо. Можливо, ми бачимо якесь одні каміння, або воду, або відро, або ще щось, але повністю не розуміємо. Що я хочу сказати, що Єремія, він послухав Господнього слова. Він просто довірився. І від нас, ми як є глина, від нас, що потребується, це просто слухати. Просто довірятися Богу, що Він з мене робить. Що він з мене робить? І ось цей гончар, він бере цю глину і він починає з нею працювати. Я дивлюсь, він просто працює з нею, щось починає знову всередині, починає крутити ось це колесо, просто ногою, не якимось там електричним двигуном, а просто ногою працює і починає розпихати ось оцю глину, щоб з нею щось робити. Працює, працює і бачить, що ця глина, вона ще не зовсім добра. Він просто бере цю глину, зняв, зм'яв, зм'яв, приніс її назад в відро, залив водою, і хай вона ще постоїть.
Другий раз ми, як люди, відчуваємо, що я вже щось досягнув в Христі Ісусі, в Бозі, що я, можливо, якийсь маю достаток, щось вже за мною стоїть, я вже щось вартий цьому. Але приходить якийсь момент, і воно все розрушується, і ми кажемо: вау, а що ж це сталося? Але як важливо, знаєте, сприйняти те, що Господь має для мене, що Господь дійсно для мене приготував, що, можливо, якраз це той момент, коли я знову повинен очутитися в тому відрі і знову всякати те Слово Господнє, яке хоче, щоб, знаєте, щоб не було зовсім ніяких повітряних бульок в цій глині. Бо ці якраз повітряні бульки – це те, що руйнує оцей сосуд або цю посудину, яку він хоче зробити сам. І він бере ось цю, знову там постояла ця глина, каже: Віктор, знаєш, з цієї глини сьогодні нічого не буде, вона має стояти, але в мене є добрий продукт, я просто тобі хочу показати, як я щось з нього зроблю. І він все-таки достає хорошу глину, кладе, працює над нею. Я дивлюсь, як він зсередини це розминає, в нього гарний сосуд зробив. Він хотів зробити це подарунок для мене. Він зробив гарну вазу, приємну вазу з тої глини. Після того, коли він її зробив, він її каже, як вона гарно виглядає, я кажу, супер, чи можна брати? Я кажу, ну-ну, не чіпай її, не трогай. Він її взяв, підклав якесь таке просто ніжне якесь дерево, він її підняв, і ми понесли це в розпалену піч. До тієї печі я не міг підійти якось до цього стовба. Він її поклав на таку якусь штуку, засунув туди і каже, пішли поп'ємо каву або щось це, зачекаємо. Проходить півгодини, ми приходимо, він знову ж таки дістає, і ця моя ваза, вона тверда стала. Вона стала такою твердою, що, напевно, що тільки впасти, вона може розбитися, а так вона сосуд, який вже щось може сприймати. Туди можна щось наливати, можна ставити якісь квіти, якийсь вазон, щось з того робити. Я кажу, все, я тобі дуже дякую, я готовий це брати. Ні, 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 каже, зачекай. Це ще не є фінальний продукт. Він бере її, ставить на один станок, він гарно її ще обтисав, наждачкою це її обробив. Я кажу, от тепер вона класна. Ні, ні, каже, йдемо зі мною в другий мій кабінет. І там в нього стоїть двоє людей, які її дуже гарно розкрасили мені. Розфарбували її, прикрасили. Він знову її поставив в піч, і він дав мені цю просто прекрасну вазу. Я її подарував для своєї дружини. Знаєте, для мене це говорить, що Ісус, Він хоче зробити з тебе прекрасну вазу. Він хоче з тебе особисто зробити те, що Він має на цілі. Він хоче те зробити з тебе за те, що Він постраждав на хресті Голгофи. Ви знаєте, коли ми дивимося через старий заповіт весь, то можемо побачити різних людей, Божих слугів, що вони переходили через якесь крушіння. Це було це. Подивимося, наприклад, на Мойсея.
Якщо ми прийдемо вже до тої голови, він говорить, прийшов до фараона і каже: «Господи, відпусти мій народ». Це є той, знаєте, кіно недавно було, недавно таке, чи коли Мойсей прийшов до фараона, відпусти мій народ. Але ми, знаєте, з певністю можемо знати, що далі стається, бо ми знаємо цю історію. І пройшло зовсім коротко або недовгий час, коли вже всі ізраїльтяни або всі євреї, вони вже на порозі обіцяної землі. Для них вже все готово, ось ви вступаєте. І ми знаємо Слово Боже, що говорить, зібралося 10 людей, і з ними був Ісус Навин і Холев. Вони зібралися, вони пішли відвідати цю землю. Вони пішли відвідати цю землю, приходять назад вранці чи вночі, коли це було, приносять цей виноград, приносять ці плоди і починають об'ясняти для людей, для старійшин, там був Мойсей серед них, і починають говорити перше ось ці двоє людей. Ми цю землю можемо подолати, ми можемо туди піти, ми можемо мати це завтра, ми можемо це зробити дуже швидко. Але було других 10 людей, які говорили зовсім щось інше. Які говорили, що ми ту землю взяти не можемо, вона не є для нас. І, на жаль, знаєте, так як слово говорить, що вони не прийняли цього. І мусили ходити 40 років. Кожен один з них помер, окрім Ісуса Навина і Холева, які в кінці кінців побачили землю Божу. Ви знаєте, дивимося на Давида. Тоже пророк Господній впав, зробив вбивство. Тобто все розламалося, нічого краю нема. Господь все-таки піднімає, будує з нього, щось робить з нього, виставляє, ставить його ногу на скалу і робить з нього царя, і робить з нього чоловіка Божого, який дійсно був для Бога слугою. Нехай ім'я Господнє буде благословенно. Ви знаєте, колись одного дня ми побачимо Ісуса Христа лице в лице. І кожен з нас дасть певну відповідь, якою посудиною я був, що я служив, що я зробив дійсно для Господа, щоб воно могло прославити Його ім'я. Дивлюсь на життя Ноя, чоловіка Божого. Получив він слово від Господа, що ти повинен робити ковчег. Звичайно, Ной, чоловік Божий, слово Господнє прийняв і будує ковчег. Мені доводилось, мабуть, бути в цьому місці, якщо це є правда, що це там було. Це дійсно пустиня, нічого немає, його друзі були і проходять поміж ним і кажуть: Ной, а що це ось ти збираєшся тут робити? А він каже їм, буде дощ. Що? Дощ в пустині? Як ми знаємо Слово Боже, тоді взагалі дощу ніякого не було, а скажуть, це з Ноєм щось не в порядку, не лагодиться, тут треба щось поділитися. І ось ми бачимо, читаємо Слово Боже, що пройшло, знаєте, скільки років? 100 років, дуже дякую, 100 років з того часу, коли він почув Слово Господнє і коли він побудував.
Друзі насміхалися, рідні насміхалися, навіть, напевно, його сини чи доньки теж думали, з татом щось не все в порядку. Але якимось чином він побудував цей дом, цей, власне, ковчег, він зробив це, це була споруда, яка дійсно за планом Господнім. І дійсно, знаєте, я собі думаю, якби ті друзі все-таки могли бути разом з Ноєм, можливо, вони б якось би очутилися в тому ковчегові. Можливо, якби вони хоч могли хоч трішечки щось повірити, що Господь сказав для Ноя. Але Ной покорився Божому Слову. Він був тою посудиною, яку Господь дійсно хотів мати, яку Господь дійсно хотів вживати, і щоб він був слугою для Бога. І ми бачимо, що сталося. Кінцевий результат просто позитивний. Ім'я Господнє прославилось. Все, що Господь робить в нашому житті, це є для нашого добра. Якщо навіть та посудина, яка впала і розбилася, мене тішить те, що паном моєї долі є сам Господь, що Він цієї глини не викидає, Він цієї глини не руйнує, Він цю глину кладе у відро, Він цю глину виймає з відра, Він її б'є, Він її монтує, Він її розжимає, Він з неї будує і робить те, що Він дійсно запланував. Ім'я Господнє нехай буде благословенно. Ви знаєте, дійсно, де ім'я Господнє славиться, де діти збираються для того, щоб прославити ім'я, то ми знаємо, що де двоє або троє, там я є між вами. І нічого без мене не стається. Ісус Христос, коли приходив на землю, то ми бачимо, що де Він був або що Він робив, то збиралася величезна толпа людей. І люди інколи приходили з різних причин. Чи то наїстися, чи то отримати якесь одужання, чи то ще щось, чи інше. Але, тим не менше, там була завжди група людей. І Господь являв свої там чуда, Він щось робив. Ви знаєте, теж подивлюсь трохи на новий заповіт, на апостола Павла, відносно ось цих посудин. Коли апостол Павло зустрів Ісуса Христа, і здавалося б, ось для апостола Павла мікрофон, і проповідуй, і те, що тим він був, він готовий зразу тисячі людей приводити до Ісуса Христа. Але що з ним стається, ми бачимо? Він бере і йде, знаєте наскільки? На 10 років. Куди? До ног Гамаліїла. Чого? Тебе Бог покликав, Він хоче з тебе зробити, щоб ти кликав людей до спасіння. А ти чого йдеш до Гамаліїла? А є певні сезони, є певні часи, коли Господь приготував апостола до Павла до якогось певного служіння. Ви знаєте, дивлюсь на Ісуса Христа, знову ж таки, прийшов на землю 30 років. Ну а чого 30 років?
Чого ти, Ісус Христос, чекаєш 30 років? Приходить певний час, певна пора. І Господь починає вживати, Господь починає діяти, так як апостола Павла чи Ісуса Христа. Нам, як дітям Божим, нам, як дітям Ісуса Христа, сьогодні потрібно лише довіритися, що я є глина, а ти є гончар. Будуй з мене те, що ти хочеш збудувати. Навіть якщо я не розумію, навіть якщо переді мною я бачу лише 1 метр і більше нічого. Довіряємось для Ісуса Христа. Він хоче найліпше для тебе і для мене. Він хоче збудувати те, за що Він постраждав. Нехай ім'я Господнє буде благословено. Давайте ми станемо на ноги і прославимо нашого Господа, бо Йому належить слава. Ми служимо кому? Царю. Ми поклоняємося кому? Царю. Ми не служимо президенту, ми не служимо комусь іншому, а ми поклоняємося Всевишньому Царю. Йому слава. Галилуя, Господь!